Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі для різних людей, для багатих із кнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі й ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», — сказала вона неохоче. «А може, візьму? Ти собі затям», — сказала вона суворо. «За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. Та хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?» Поезія рідна сестра моя, а правда людська наша мати. А я її прийняла як закон. І диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.